Вітаю, мене звати Роман Прядун, і в ефірі «Аналіз подій» з Романом Безсмертним, українським дипломатом та політиком. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, Теско.
Що ж, пропоную розпочати з Європи нарешті, а не з Дональда Трампа. За останнім рази ми в основному користувалися тим, що продукує для нас Дональд Трамп, ці новини. Але з нього трохи пізніше. Урсула фон дер Ляєн у четвер вотум недовіри навіть два. І це черговий вотум недовіри, тому що 3 місяці назад був уже. Вона з ним досить відносно спокійно справилася. Зазначається, що цього разу вона більш за все, що втримається, звичайно, це ще не зрозуміло на 100%, але ніби так і буде. Але все ж таки, давайте поговоримо, тому що чому численні ці вотуми недовіри, тому що ці ультраправі патріоти за Європу і ліві, вони якби на різних полюсах, але воюють проти Урсули фон дер Ляєн. Як зазначається, вони подали, здається, хвилина в хвилину після того, як регламент знову дозволив подати вотум недовіри. Тобто чекали просто як ото на флажку, щоб зразу ж це зробити. І здається, що це буде продовжуватися. Наскільки це небезпечно, тому що Урсула для України це дуже знакова фігура, скажімо так.
Урсула фон дер Ляєн – знакова фігура на даний час і для України, і для Німеччини, і для Європи в цілому, тому що насправді, якщо брати більшість рішень, які приймалися Європою впродовж 5 останніх років, особливо в питаннях оборони і безпеки, то вони ініціювалися взаємодії Урсулою фон дер Ляєн і генеральними секретарями НАТО, попередником і нинішнім Марком Рютте. Якщо до Марка Рютте з Столтенбергом були достатньо такі натягнуті відносини, традиційно це було, то у нинішній ситуації, особливо поява цієї трійки Урсула фон дер Ляєн, Кая Каллас і Марк Рютте, склалася дуже така серйозна команда здатних працювати, яка спирається на комісію Європарламенту Кубіліуса, які працюють в плані оборони. Чому це так дратує лівих популістів і правих популістів? Бо обидві сили, і одні, і другі, вони виросли, вигодовані були і нині, в тому числі, підтримуються Рашистською Федерацією. Я прямо скажу, що такі сили, як крайньо ліві, британські, як альтернатива для Німеччини, як весь лівий і лівопопулістський рух півдня Європи і частина праворадикальних популістських сил півночі Європи, вони були створені і вигодовані за гроші «Газпрому». Більше того, окремі проекти, такі як «Альтернатива для Німеччини», просто перекуповувалися як політичні сили і організовувалися. Я вже не кажу підтримка крайньо правих Франції. Додайте сюди Орбана, Фіцо, Бабіша і так далі. Все це те, що зорієнтовано в меншій, більшій мірі на Москву. Нині ми вже забулися про те, до чого уряд Ципраса, згадайте, довів Грецію. Грецію рятували 90 мільярдами євро. Це були наслідки, прямі наслідки приведення Росією до влади в Греції лівих, крайньо лівих сил. Те, що відбувається нині у Франції, це продукт Росії, тому що згадайте, де взялася Марін Ле Пен і взагалі цей Національний фронт, колишній, який зараз перейменований. Тому, отримавши позиції певні в Європейському парламенті, для цих крайньо лівих і крайньо правих, ну, конче необхідно прибрати Урсулу фон дер Ляєн як центрову фігуру. Та тут ще й в чому проблема. Урсула фон дер Ляєн навколо себе зібрала видатне коло економістів і фахівців з питань безпеки і оборони. Звідки взялися ці унікально фундаментальні плани, як конкурентноспроможність Європи, як готовність Європи 2030, як план доозброєння Європи? Все це наслідки того, що працюють декілька груп і, чесно кажучи, багатьох це шокувало в Європі, тому що всі думали, що в рамках Європейського Союзу принципово не може бути не підготовлено, ні розроблено документацію, яка стосується безпекових і оборонних питань. Ну і треба розуміти, що як крайньо ліві, так і крайньо праві популістичні сили, вони і ті, і ті євроскептики. Частина із них мають просто пряме завдання нищити Європейський Союз. Зверніть увагу, в обох проектах конкурентноздатність Європи і готовність Європи 2030 основою є збільшення кооперації.
Збільшення співпраці, збільшення координації. Більше того, уніфікація навіть там речей, які пов'язані з фіскальною системою, з фінансовою моделлю і так далі. Насправді, Урсула фон дер Ляєн ввособлює собою рух, і це треба якби сказати вже нарешті, до створення Об'єднаних Штатів Європи. А ліві і праві популістичні сили, вони навпаки. Зверніть увагу на те, що говорить зараз Бібаш, що говорить Навроцький, що говорить Орбан, що говорить Фіцо. Для них питання кооперації – це удар, безумовно, по корупційних схемах, на яких вони сидять.
Ну, це так.
І тому будь-які кроки, які робляться для координації, кооперації в межах Європи, бо це економить ресурси, це уніфікує систему, це дає можливість людям спокійно працювати в межах Європейського Союзу. І зрозуміло, що це безумовно дратує і крайньо лівих, і крайньо правих. Тому і вони ініціюватимуть. Вони не відправлять відставку Урсулу фон дер Ляєн. В них критично не вистачає голосів, тому що правий центр, лівий центр тримають досить сильно. Тим більше треба розуміти, Кошта представляє лівий центр, це соціалісти, соціал-демократи. А сама Урсула фон дер Ляєн представляє правий центр, це християнські консервативні сили, центристські сили і так далі. І оцей союз, ну, він домінує 3/4 складу Європейського парламенту. Але ж заважати працювати. До речі, в інтерв'ю нещодавно, яке Урсула фон дер Ляєн давала, вона так і сказала, що кожен має займатися своєю справою. Тут, пане Романе, їм ще повезло, що це дуже тактовна жінка. Насправді, на її місці інший би діяв набагато ріжче. І справа в тому, що і в правих радикалів, і в лівих радикалів оці фінансові схеми, яким їх підгодовували з Москви, вони вже відомі. І оці судові процеси, які йдуть в Берліні, в Празі, по яких проходять в тому числі і партнери Віктора Медведчука, які брали кошти, зрозуміло звідки. Все це насправді на місці іншого керівника вже давним-давно було б вивалено масово в пресу і свербіло б у тих, в кого не чухалося давним-давно вже. Однак вона себе веде досить коректно і не хоче встрявати у ці процеси, які, ну, насправді цивілізованому політику і не потрібно, бо вони стосуються судових усіх цих механізмів.
Пане Романе, а наскільки особа, власне, саме Урсули фон дер Ляєн важлива для Євросоюзу і України саме в цей час? Тому що зазначається, бюрократичний апарат ЄС, він досить міцний, хоч і такий повільний. Але б'ють же ж по Урсулі фон дер Ляєн, чи просто б'ють туди, куди можуть? І наскільки це може продовжуватися далі, цей тиск? Тому що зазначається, що ці вотуми можуть бути і надалі.
Те, що праві радикали і ліві будуть цим займатися, в мене сумнівів ніяких немає. І оце, як ви кажете, від прапорця до прапорця. Завершуватиметься період, починатиметься наступний. Задача розхитати цю ситуацію, забрати час. Просто забрати час, бо він потрібен в нинішній ситуації. Чи є можливість це зупинити? Безумовно, є можливість, але що це підживлює дуже сильно? Ситуація в державах, національна ситуація. І от, наприклад, там, здавалось би, склад Європарламенту ти не зміниш уже. Однак результати виборів, скажімо, перемогли в Румунії центристські, правоцентристські сили, в Молдові це плюс. Так, незначна, але поразка в Чехії – це мінус і так далі. І це буде впливати на ситуацію безпосередньо в Європарламенті. Тому ці речі дуже пов'язані між собою. І вони дуже швидко каналізуються з національних ситуацій парламентів до ситуації там. І ще одне, тут цю тонкість треба уявити собі. Уявіть собі, змінилася ситуація в парламенті України. Очевидно, що вона буде мінятися в Раді Європи з точки зору позиції української делегації. Тут ще складніше, тому що якщо подивитися, наприклад, Угорщину, то там представників в Європейському парламенті, які не від Орбана, їм просто життя не дають всередині Угорщини. І все це якби весь час змінюється. І очевидно, що атакувати Урсулу фон дер Ляєн будуть. Тепер тема, чому, власне, обрано об'єктом Урсулу фон дер Ляєн? Тому що навколо неї обертаються всі ці програми, всі ці люди і так далі. Треба розуміти, що Європарламент як інституція, Єврокомісія, Європейська Рада не є фундаменталізовані настільки, як національні уряди. І їх достатньо неважко розхитати. Тому і робиться цей механізм для того, щоб весь час через Європарламент торпедувати ситуацію. Тут є ще одна причина.
Ви задайтеся питанням, а взагалі, а чим займається Європарламент? Так? Що вони приймають закони обов'язкові? Ні, це приймаються певні основоположні речі. Тобто це свого роду такі конструктивні речі, які доводяться до національних урядів, тому що наступний крок – це національні парламенти мають все це інтегрувати в законодавство. Ну і очевидно, що цим людям іноді дарують, але це правда, нічим зайнятися, і тому вони починають обирати об'єкти і ці об'єкти атакувати. То їм не подобається Кубіліус, то їм не подобається Урсула фон дер Ляєн. Але тут треба чітко заявити, Урсула фон дер Ляєн – це основа, основ цієї системи, на якій зараз тримається Європейський парламент, Європейська комісія. Її досвід, знання і розуміння ситуації, вони, зрозуміло, дратують багатьох. Ну, треба усвідомлювати, що насправді вона потрапила в досить таки знайому їй ситуацію. Вона ж колишній міністр оборони Німеччини. Про це забуваються. І тому їй легко переключатися з цих питань, які стосуються економічної проблематики, безпекової. Про неї різне пишуть, різне говорять, але всі бачать прекрасну продуктивність її роботи. Бо якщо взяти ці два ключових питання, конкурентну спроможність і оборонно-промисловий комплекс, то вона таки зробила величезну роботу. І якщо вона далі буде така ж наполеглива, а вона німкеня, вона це вміє робити, то очевидно, що вона до свого результату досягне.
Ну, так чи інакше, але це все вкладається в елементи гібридної війни Росії проти Європи, ну і проти України. І ситуація у Франції політична, розкачування, і ситуація з Урсулою фон дер Ляєн, все це наглядно демонструє, яким чином Росія також тисне на Європу. Так виходить.
Ну, давайте так от глянемо на карту Європи. Так, північ Європи і центр – це безпілотники. Безпілотники, атаки аеродромів, атаки військових складів, атаки підприємств і так далі. Центральна Європа і далі на південь – це політичні кризи. Франція знаходиться дуже в складному стані нині, і як вона буде вибиратися, потрібен час. Далі, Центральна Європа, Чехія, тут ситуація складна, бо поки уряд буде мінятися і таке інше. Польща, Угорщина, Словаччина, зрозуміло. Південь Європи, ну скажімо так, якщо ми беремо Іспанію, то починаючи від голосування за 5% на Гаагському саміті, ми пам'ятаємо ситуацію, що насправді то Педро Санчес підтримав, але це ж підтримано було з тим, що Марк Рютте сказав, та вони будуть робити все, що належить. Ну то, аби, знаєте, як у нас буває часто, або лихо-тихо, щоб ото воно там втряслося, вони якби пройшли цей бар'єр. Хоча це не все так просто. Якщо говорити далі, Греція, ну тут змінилася ситуація кардинально, в тому числі і в планах допомоги Україні. Греція зараз набирає оберти. Ну, скажімо так, після Ципраса і лівих це зовсім інший курс. І тут можна це пояснити, і це позитив великий. Італія так. От якщо говорити, бути надійним в тому, що, то це Італія. Італія завдяки Мелоні тримає дуже твердо курс. Мелоні тримає зв'язок із Вашингтоном, знаходить способи дистанціюватися, іноді вести розмову, але це лише наслідок того, що Мелоні навколо себе зібрала таких же праворадикалів. І вони сидять собі, сопуть, їм невигідно, їм недобре таким, як Сальвіні, але вони собі сопуть у дві дирки і цього, і мовчать. Але це не означає, що вибуху там не може бути. Ситуація, я вже казав, по Франції достатньо, достатньо складна. І тут важливий один нюанс. Доки є Урсула фон дер Ляєн, цей вінігрет ще можна якось споживати, бо це тримається якось купи.
Щодо Трампа все-таки, напередодні днями заявив, що томагавки майже прийняв, ухвалив рішення, не сказав, правда, яке, але зазначив, що треба дізнатися, що українці будуть робити з цими ракетами, як вони їх будуть використовувати. На ваш погляд, все ж таки, ця ситуація з томагавками, яка вже триває кілька тижнів, ці заяви, це Трамп нарешті підійшов до цієї червоної лінії, тому що тут навіть не з військової, а з політичної точки зору цей крок буде показувати, що Трамп, особисто Трамп, Сполучені Штати готові перейти певну червону лінію. Чи все ж таки він стоїть і чекає, поки Путін повернеться до нього, як він прагне хоч чимось?
На жаль, пане Романе, для нас з вами я позитивно навіть ці слова Трампа оцінити не можу. І, власне, от ті слова, які ви щойно процитували, сказавши, що Трамп заявив, я хочу побачити, що українці будуть робити з томагавками, вони якраз підказують те, що ситуація розтягується в часі. В нинішньому інтерв'ю яке дав Петреус, колишній командуючий військами Сполучених Штатів в Афганістані, в Іраку, він на питання про томагавки говорить про це, що це важливе рішення, однак він його не завершує по відповіді. Він далі продовжує, що Україна має власні можливості, власні, завершити виробництво своїх ракет. Він має на увазі «Фламінго». І отут треба розуміти, що по техніко-тактичних параметрах заявлених, і це бачать в Сполучених Штатах Америки, «Фламінго» сильніша, ніж «Томагавк», дальнобійніша, швидкість більша. І не випадково Трамп так ставить питання. Тут, окрім того, що це пароль для Європи, який вже акцептований з точки зору того, щоб Європа допомагала, це ще й якась внутрішня річ, яка є в двосторонніх відносинах, поки які я розгадати не можу. Але для мене оце, що вони будуть робити з нею, наштовхнуло на роздуми про те, що насправді, якщо український «Нептун», як ракета морського базування, була використана і продовжує використовуватися з наземних пускових установок і для враження, в тому числі цілей на території Російської Федерації, то чи не є можливість в Україні, скажімо, використовувати в такий же технічний спосіб і томагавки? І очевидно, що тут є речі, які не озвучуються. Однак це ще більше приводить мене до сумніву щодо здатності Трампа прийняти рішення. Бо він бачить, що навіть удари безпілотникам, дальні удари українські, наносять колосальну шкоду Росії. Для нього це означає схилення шальків терезів на одну сторону, чого він не хоче допускати. Він просто тримає, балансує цю ситуацію, нарядившись, як я казав, в паранджу такого посередника. От, що насправді в нинішній ситуації не личить ні Трампу, ні Сполученим Штатам Америки.
Тобто чекати, що Путін замислиться над припиненням чи певної ескалації і над тим, щоб розпочати якісь там перемовини про перемовини, не варто.
Те, що навіть загнатий у кут Путін не піде на діалог, треба чітко собі зафіксувати і закарбувати.
Для Путіна переговори, припинення вогню – це смерть, політична і фізична смерть. Він на це не піде. Власне, це не розуміють у Вашингтоні. До речі, це не розуміє і частина європейської еліти, сподіваючись на те, що а от тепер, коли Росія втратить ще півмільйона чи 200 тисяч на фронті, що економіка впаде, що соціальний фонд перестане існувати в Росії, от тоді Путін зрозуміє. Я би назвав би, як це називається справді, але, скажімо так, пом'якше скажімо, не розуміють на Заході, що таке Росія. І не розуміли, на жаль, і не розуміють нині. Власне, на цьому, на цій ідеології і тримається Путін. І вся ця кліка путінська. До того часу, поки війна, ця кліка буде триматися. Тому або буде нанесено нищівний удар, і все це просто спопелиться, і тоді можна буде говорити про щось, або безкінечність війни. Причому це величезна помилка в тому, що зараз знову почали говорити, що другий фронт не відкриється. Тобто Росія не буде наступати на європейські держави чи НАТО, поки йде війна в Україні. Це також помилка. І в цьому відношенні очікувати якихось переговорів, ну, це обманювати себе.
Стосовно того, хто що і як розуміє стосовно Росії, Меркель, екс-канцлер Німеччини, як вам заяви про те, що якби не пандемія, якби не позиція Балтії, країн Балтії і Польщі, я б зустрілася з Путіним і, можливо, війни б не було. Війни б не було і нападу на Україну б не було. Як взагалі Меркель з'явилася випадково чи не випадково з такими заявами?
Ну, поява з цими заявами Меркель, вона якби знаходиться в рамках зустрічі з угорцями щодо презентації Меркель її книги. Книги, яка видана в цьому році, і тому вона якби презентуючи, плюс там явний був, якщо взяти це інтерв'ю партизану, то там явний нахил на те, що вона якби допомагала Орбану викарабкатися з ями. Очевидно, що Орбан бачить, що він на шляху до виборів валиться, і тому треба була підтримка. Меркель же знає Орбана не такого, як нині, вона знає його зовсім іншим. І тому, очевидно, це такий собі лікар, який прибула лікувати Орбана. Однак в рамках цієї розмови з'явилися речі, про яких вона не могла знати. Справа в тому, що 8 грудня 2021 року вона вже пішла від влади. Лише з цього часу почнуть з'являтися широко інформація, яка стосується планів війни Рашистської Федерації. Плани цієї війни були зрозумілі, завдання було поставлено ще в 2005 році. В листопаді 2025 року вже в Києві були плани, які були привезені головою, директором Центрального розвідувального управління. І тому Меркель, скоріш за все, у цій ситуації володіє недостатньо інформацією, щоб робити якісь висновки. І оцей пасаж проти Польщі і Балтійських держав, ну це свого роду, скажімо так, розумування на тему, в якій в неї просто не вистачає інформації. Вона не володіє інформацією. Я не маю, на жаль, даних про те, що Меркель якось інкорпорована була там в КГБшно, ФСБшні системи, тому я не можу про це говорити. Однак те, що вона не володіла інформацією достатньою на момент там, відставки її з посади канцлера, то це очевидно. Бо насправді це вже були дати, коли широко спецслужби Європи обговорювали плани війни, її наслідки, підготовку до цих речей усіх і так далі. Тому, на моє переконання, скоріш за все, це використання от певних людей для того, щоб вони за непоінформованості могли говорити якісь, ну, в даному випадку, просто речі, які не відповідають дійсності.
Що ж, наостанок конфлікт в Газі все-таки він близиться до завершення чи ні? Трамп виказує оптимізм такий більш-менш, як для нього, але каже, що діяти треба швидко. Це до вручення Нобелівської премії миру хоче встигнути, чи чому? І взагалі, як на ваш погляд, все-таки вийде у нього чи ні? Тому що ситуація, ну, певним чином до кінця так і не зрозуміла. Хамас там погодився, не погодився, перемовини тривають, але ж кінцевого результату, як хоче Трамп швидко, його так і немає.
Пане Романе, в цьому плані я би рекомендував орієнтуватися на позицію прем'єр-міністра Ізраїлю Нетаньяху. От те, що він говорить, це відповідає дійсності з точки зору оцінки ситуації, не його підлещувань до Дональда Трампа. Це тактичні речі. Насправді ситуація висить, вона не рухається. А те, що говорить Трамп, воно не відповідає дійсності.
Хамас продовжує саботувати цей план, він не збирається його виконувати. І зараз, зверніть увагу, з'явилася інформація щодо того, що ведуться переговори щодо офісу Хамасу. Тобто, ви розумієте, що це таке? Ніколи, і це абсолютно правильно, Ізраїль не піде на те, щоб Хамас як організація збереглися. Хамас має зникнути. Тоді можна про щось говорити в такій ситуації. І якщо подивитися, то ця ось буквально добу інформація, що почалися переговори стосовно офісу Хамасу, ну це виглядає просто як ніж у тіло здатності і можливості якось рухатися по питанню розв'язання ситуації. Тому стосовно заяв Трампа, ну, вони, на жаль, для нас не відповідають дійсності. З іншого боку, зрозуміло, що Ізраїль готується до того, що Хамас провалить ведення переговорного процесу. Ну і це означає, що ситуація лише загостриться. Поки що я не бачу в цьому відношенню руху позитивного з боку Хамасу. А Трамп діє точно так, як він діє проти Росії. Він розтягує цю резину, збільшує термін ультиматуму, але нічого ж не змінюється насправді.
Зрозуміло. Що ж, дякую, пане Романе, за таку розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, що зараз в ефірі був аналіз подій з Романом Безсмертним, українським дипломатом та політиком. Глядачі можуть, ми будемо вдячні, якщо ви вподобаєте це відео, залишите свій коментар з будь-якого питання, яке ми зараз обговорювали з паном Романом. Ми будемо дуже вдячні за це. На все добре та до побачення.